Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у рубриці «Хто ховається у парфумерній шафі» Жан Гішар. Це ім'я, я думаю, знайоме тим, хто добре знається на парфумерії, хто захоплюється вже давно ароматами, але, можливо, не настільки відоме тим, хто лише починає своє знайомство з парфумерією. Для мене Жан Гішар має величезне значення, тому що він є автором одного з шедевральних ароматів, одного з моїх улюбленців, але сьогодні ми про нього говорити не будемо, тому що я дуже багато про нього, по-перше, вже розповідала, а по-друге, це аромат від Cacharel, бренду, який себе дуже погано показав, коли почалася повномасштабна війна Росії проти України, і не вийшов з ринку Росії. А розпочнемо ми з аромату, який на обкладинці цього ролика, і це Obsession від Calvin Klein. Скажу одразу, що в цьому контексті Calvin Klein можна назвати, так би мовити, брендом здорової людини, а не брендом курця. Тому що саме бренд Calvin Klein, який входить до мультибрендового концерну Coty, пішов з Росії одразу після початку повномасштабного вторгнення. Цей аромат є у мене вдома і є одним з найцікавіших ароматів у моїй колекції. Це поза сумнівом, тому що він вражає своєю грою. Але розпочнемо все ж таки з певних біографічних відомостей, пов'язаних з нашим сьогоднішнім героєм Жаном Гішаром, прекрасним, неймовірним французьким парфумером, який народився у Грасі. І це великою мірою або навіть однозначно визначило його шлях у житті, тому що як можна не стати парфумером, якщо твої батьки вирощували троянди та інші квіти, інші компоненти для парфумерії у Грасі, якщо все твоє дитинство було оточене парфумерією, зразками парфумів, компонентами, різноманітними рослинами, квітами, всім тим, що настільки цінується парфумерами, всім тим, без чого неможливо створення парфумів. Жан Гішар настільки надихнувся, що досяг у своєму парфумерному житті неймовірних висот. Він відомий не лише як автор прекрасних композицій, про які сьогодні я обов'язково згадаю, максимальну кількість намагатимусь назвати їх у цьому відео, для того, щоб зорієнтувати вас. Відомий він також тим, що він є очільником знаменитої вищої парфумерної школи Жіводан і також за сумісництвом, до речі, батьком Орельєна Гішара, сучасного молодого парфумера, який уже зробив деякі неймовірні аромати, наприклад, для Нарцисо Родрігеса, зокрема Нарцисо класичний, Нарцисо Амбрі, який є у мене. А ми повернемося до його батька Жана Гішара, який створив уже згаданий Obsession вісімдесят п'ятого року. Тепер поговоримо трохи про сам аромат.
Цей аромат належить до східних пряних, і справді так і є. В ньому надзвичайно багато спецій, в ньому є шкіряні ноти, які відсилають особисто мене до Шалімара, з яким я поки що не можу потоваришувати. А ось з Obsession я одразу знайшла спільну мову. Це прекрасний спецієво-шкіряний кокон з прекрасною ваніллю до того ж, який просто неймовірно зігріває своїм теплом і навіть вогнем узимку та восени. В цьому ароматі є яскравий класичний підтекст, і це не дивно, тому що аромат вісімдесятих в той час все ж таки класична тональність була дуже популярною, і в той час також були популярними, зокрема, квіткові аромати, і квіткова складова в Obsession також дуже і дуже виразна. Люблю цей аромат і чекаю, коли зможу знову восени, я сподіваюся, так і буде, ним насолоджуватися. Наступний у моєму списку вже згаданий Еден дев'яносто четвертого року, а також його фланкер Eau de Eden дев'яносто шостого року. Для бренду Кашерель Жан Гішар створив ще один шедевр, про який я просто не можу не сказати, звісно, це Лулу вісімдесят сьомого року. Я б хотіла сьогодні зосередити вашу увагу на ароматі. Це Soleil від Fragonard, від нішевого старовинного парфумерного французького дому, ексклюзивного великою мірою, тому що принаймні раніше можна було купити ці аромати лише у Грасі або в Парижі. Прекрасний аромат дев'яносто сьомого року, який для мене дуже і дуже перегукується з J'adore, який, нагадаю, вийшов дев'яносто дев'ятого року. Ця мініатюра, звісно, заслуговує на окрему увагу, не хочеться милуватися, торкатися цього нерівного скла, насолоджуватися, безумовно, звучанням, тому що воно максимально жіночне для мене. Це апельсиновий квіт та інші білі квіти з надзвичайно красивим, кремовим, але дуже-дуже виразним мускусом, який все ж таки, напевно, чистий, але не порошковий, а ближче до тілесного, але в жодному разі не темний, важкий, якийсь східний. Ні, все ж таки це кремовий, пухнастий мускус з тілесними нотами, дещо еротичний аромат, не побоюся цього слова, дуже жіночний і дуже в дусі свого часу, кінця дев'яностих. І тепер залишилося мені перелічити аромати, які я знайшла у базі фрагрантики. Взагалі, я підозрюю, що у Жана Гішара більше робіт. До речі, спеціалізується він переважно на жіночих ароматах. І давайте тепер дещо про них дізнаємося. Наприклад, для Cartier Жан Гішар зробив So Pretty дев'яносто п'ятого року, для Carven Madame de Carven ще сімдесят дев'ятого, для Celine Celine дві тисячі першого, Для Ego Factor Жан Гішар створив два аромати, серед яких Me, Myself and I дві тисячі дев'ятого року, для Хайді Клум Shine дві тисячі одинадцятого, для Ніна Річі цілих чотири аромати, для Пако Рабан він зробив La Nuit вісімдесят п'ятого і також прекрасний аромат для Hermes дві тисячі четвертого року. І на сам кінець я хочу зробити акцент на дуже знаковому ароматі, відомому дуже багатьом, на відміну від багатьох, які були перелічені вище. Це Донна для Трусарді, який вийшов у світ дев'яносто четвертого року і є прекрасною білоквітковою жіночою класикою, яку уже дві тисячі одинадцятого переосмислила знаменита Наталі Лорсон. Я не знайома з версією, з оригінальною, так би мовити, версією, з флагманом, флагманом від Жана Гішара, на жаль, але я думаю, що багато хто, можливо, ще пам'ятає цей аромат. Було б цікаво, що ви знаєте про нього, якщо це так, пишіть у коментарях, і наскільки він подібний до аромату від Наталі Лорсон, який уже відомий більшості, звісно, з, напевно, навіть з моїх глядачів, тому що він доступний і відомий, знову ж таки. Я вдячна Жану Гішару буквально за три аромати, які я добре знаю, і вважаю їх просто неймовірними, неповторними і дуже важливими для парфумерного світу. І з радістю познайомлюся за можливості з іншими ароматами, які сьогодні згадала, стежитиму за його продовженням, за Орельєном Гішаром, тому що він є прекрасним парфумером, на мою думку. Друзі, це все на сьогодні. Сподіваюся, для вас було корисним сьогоднішнє відео. Ви дізналися щось нове про Жана Гішара, або, можливо, почули про нього вперше. Ця рубрика взагалі покликана розповідати більше про аромати, буквально в двох словах, коротко або просто як згадку назви, тому що часто ми не замислюємося про те, що ще належить перу наших улюблених парфумерів, або парфумерів, які вже нам подобаються, але ще не стали улюбленими. І таким чином цікаво стежити за почерком авторів парфумерії і розширювати свої горизонти. Пишіть, будь ласка, у коментарях, які аромати від Жана Гішара ви маєте, як ви ставитеся до цих ароматів, про які ви, можливо, чули або які ви чули в магазинах. Пишіть будь-які коментарі, це дуже важливо для просування каналу мого, зокрема, і взагалі я дуже люблю дізнаватися щось нове від вас. Я дуже вдячна вам за те, що ви залишалися до кінця цього відео. Залишайтесь каналом пані Рома надалі, бережіть себе і до зустрічі!